Доброго дня! Я мешкаю у приватному будинку і у нас дуже <clears throat> висока вологість. Восени ми придбали ось такий осушувач Mycond Roomer Smart 25 з баком для води на 6 літрів. Користуємося ним регулярно, навіть зараз, тому що опалення у нас вимкнене, а вологість будинку висока. І ось щодня я його вмикаю на кілька годин. Ось зараз видно на відео, вологість 74%, 73%. Це досить висока вологість. Червоний індикатор тут горить. Тому осушувач працює регулярно і забирає зайву вологу з приміщення. Періодично переношу його з однієї кімнати в іншу, і ми ним дуже задоволені. Для приватного будинку, де висока вологість, річ дуже корисна, цінна та незамінна.